І всім привіт, це зомбі проти рослин десята частина. Чому я так довго не знімав? Ну, не мав часу. Подивіться на каналі Стас Тварини, тоді ви там підпишіться. Що сьогодні ми знову будемо грати міні-ігри. Ось такі, тільки я придумав дуже файну оборону. Раз, два, три. Почали! Так, надію, що ніхто через неї не пройде. Тут подвійна оборона. Е, подвійні горохи, е, горіха і міна. Горіх і картопля. Міна картопля. Так, давайте далі грати. А ну, а тут шипи. Я так зрозумів, вони коять. Поїхали. Я думаю, мало хто сильний пройде, пройде мою оборону. Ну, хоча б на третьому або четвертому рівні. Ні, ну до останнього точно не пройде. Я надіюся. А, ну це тільки одна хвиля, я так розумію. Ні, я виграю. Я навіть не доходять до того. До мін. Я виграв. Ну хіба з відром може дойти. А так, я виграв. Можете не переживати. Так, давайте далі. Проходимо далі. Так що, о, цей може перестрибнути і буде погано. Ну або в кінці прям він добіжить, та ні, він не добіжить. Але він перестрибнув. Ну, напевно, ці будуть футболісти перестрибувати. Ну як, не футболісти, а стрибуни. Вони будуть перестрибувати, і я буду перемагати. Давайте далі. Так, оцей перший. Перший ми вже пройшли майже. Давайте далі. Так, що от там у нас далі? Так, далі ось такий рівень.